Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні запрошую вас у експериментальне відео, скільки можна приготувати страв тільки з однієї курки. Курку я, як бачите, попередньо помила, просушила, зважила, вона важить два кілограми п'ятдесят п'ять грам, розділяю її на частини, окремо крильця, окремо ніжки, здираю всю шкіру, буду відділяти від хребта грудину і буду думати, що з цього всього можна приготувати. Звичайно, страв можна приготувати дуже багато, якщо готувати там по дуже мало, але якщо готувати так, щоб було що їсти, то е, не так вже дуже і багато виходить. З цього всього, що я розділила, я взяла хребет та відправила його відварюватися для того, щоб приготувати холодець. Як бачите, в мене вже хребет зварився, я намочила желатин і зараз із хребта буду знімати все м'яско. Коли я обрізала хребет, то не старалася максимально з нього зрізати все м'ясо, тому що було заплановано приготувати холодець. Щоб приготувати холодець, нам потрібно також і м'ясо, тому хребет з м'ясом, я зараз його стараюся всього общипати, знайти всюди, де є м'яско. Звичайно, шкірку я не беру, тому що шкіру діти не їдять, якщо б вона їм там попала десь в холодці, їсти вони її не хочуть і можуть взагалі відмовитися їсти той холодець. Одним словом, вийшли в мене три ось такі невеличкі супнички холодцю. Я пощипала, м'ясо відставила. Далі, чим я буду займатися, так, це розбирати м'ясо, яке залишилося для того, щоб теж приготувати наступні страви. Грудинку, яка в мене є, я зараз нарізаю для того, щоб приготувати відбивні. Відбивні у моїй сім'ї люблять найкраще, і тому з усієї грудини я буду готувати саме цю страву. Відходи, де добре не нарізається, я залишу для того, щоб перемолоти не зовсім невеличку кількість і е, вже приготувати суп із фрикадельками. А так, все, що саме таке найбільш підходяще, все я пускаю на відбивні. Також я беру одне стегно, із стегна я буду готувати рулет. Зараз я стараюся відділити повністю кістку від м'яса, і одну, і іншу, так, щоб можна було відбити це стегно, яке залишиться, і вже пізніше додати ще декілька відбивних, які я відбила, шкіру із грудинки і закрутити рулет. Одним словом, ось так я гарненько все обрізала і відкладаю. Наступне інше стегно я розділяю на дві частини, також розділяти буду крильця. І з цього я буду готувати дуже-дуже таку швидку вечерю Навіть не знаю правильно, як би її назвати, бо це і не є плов. Одним словом, рис із м'ясом, з курячим. Ось так я все порозділяла, все, що позалишалося, буду я молоти на фарш, і тепер приступаю я до того, щоб відбивати відбивні. Можна було порізати декілька, наприклад, там половинку грудинки, спекти відбивні, по іншу половинку порізати і спекти котлети рублені, помолоти на фарш, там декілька зробити таких ковбасок, ще щось, ще щось, просто щоб нагнати більшу кількість тих страв, які можна приготувати з курки. Але я вважаю, що для сім'ї, де є п'ятеро чоловік, там пекти по п'ять котлеток або зробити якісь дві ковбаски, це трохи так е, смішно. Я готую так, щоб було чим що їсти. От ось стільки страв, які дійсно виходять, що сідаєш за стіл і є що з'їсти. Тим часом уже я приступаю до заливання холодцю. Бульйон, який я варила, я його процідила, додала зараз у нього желатин і заливаю гарнесенько всі супнички цим бульйоном із желатином. Поки що, поки він теплий, я ці салатнички, супнички відставляю на бік і нехай вони остивають, а потім перекладу їх у холодильник для того, щоб якнайшвидше вони остили і стали такі желеподібні. Наступне, чим я швиденько займаюся, так це беру рукав для запікання, відрізаю потрібну мені кількість, дуже добре, міцно зав'язую з одного боку, бо якщо слабо зав'язати, може витікати сік, та рідина, яку ви будете заливати, і страва у вас не вдасться, тому дуже міцно зав'язуємо. Відміряю собі рис, мені його потрібна одна склянка, в моєму випадку це є одна кружечка, одне горнятко. Я його засипаю у рукав для запікання, туди ж я викладаю м'ясо, попередньо його не маринувала, ні нічого. Туди я додаю приправи, додаю сіль, додаю лавровий лист, додаю сушений часничок, також відрізаю невеличкий шматок замороженої моркві, замороженої зелені, все це розкришую. І туди замість води я буду додавати бульйон, який в мене залишився. На один стакан рису я додаю два горнятка бульйону, який у мене є уже зварений і залишився від холодцю.
Все це я кладу у форму, відправляю в духовку на сорок хвилин при сто вісімдесят градусів. Наступне, що я готую, так це рулет. Для рулету мені ще потрібні печериці і болгарський перець. Звичайно, що якщо його немає, то можна його і не додавати. Всередину можна додати замість печериці маринований огірок, і теж буде дуже смачно. Можна посмажити яйце, і потушкувати туди цибулю із морквою, залежить це від, від фантазії і від смаку. І можна готувати тільки з того, що є вдома, в наявності, і нічого лишнього не купувати. Для скручування рулета я беру собі ще одну дощечку і застеляю харчовою плівкою, беру стегно відбите, також беру шкіру, викладаю так, щоб вона ще застеляла половину стегна, додаю туди відбивні, ті, які я відтовкла, відбила, також солю, перчу, додаю туди часник сушений, викладаю перець, печериці, їх зверху можна ще трошки підсолити. Я посипаю ще чуть-чуть агар-агаром, для того, що коли при високій температурі все всередині почне виділяти сік, і агар-агар має схопитися, він діє як желатин, і все має триматися кубки. Ось так гарненько в декілька етапів я це все загортаю і впоперік, і так, і он так, і скручую, і зав'язую для того, щоб туди не потрапляла вода, оскільки такий рулет я не буду запікати, буду його варити приблизно десь сорок хвилин на повільному вогні. Зараз показую, в мене тут уже я підготувала на суп із фрикадельками, в мене вже там є картопля, вона вже закипіла, туди я додала пів великої цибулини, щоб бульйон наварювався, додала моркву, додаю зелень. Звичайно, зелень можна було би додати і в кінці. Я просто все витягнула з морозилки і так зараз скинула. І ще, що я буду додавати, так, це рис, для того, щоб він починав наварюватися і страви готувалися швидше. Також в мене готується, збоку стоїть вода, в якій я буду відварювати фрикадельки, а в іншому банячку каструльці я буду відварювати рулет. Там і там, і там стоїть вода. Суп вариться, а тим часом я приступаю до приготування фрикадельок. У мене там є фарш, пів цибулини, я це все посолила, додала часник мелений, все це добре я вимішую.
Чекаю, поки закипить водичка для фрикадельок. І буду формувати дуже швидко, дуже легко, дуже просто. Просто ось так чайною ложечкою і зачерпаю і кидаю, зачерпаю і кидаю. Для мене не принципово, що всі фрикадельки мають бути кругленькі, гарненькі, ідеальні, одинакової форми. Я швиденько хочу все приготувати і ось так просто чайною ложечкою я накидаю і чекаю, поки вони закиплять, і з них вся піна спіняться і трошечки проваряться, щоб я їх могла перенести у каструльку із супом. Вже я і дочекалася, фрикадельки вже проварилися, я їх виймаю всіх із тої води, в якій вони варилися, і відправляю в суп. Вони ще віддають також все супу, наварюються. Я виймаю геть цибулю, пробую на смак і зараз займаюся приправлянням супу. Додаю ще сіль, додаю ще часник сушений, ще можна додати зараз і зелені трошки в кінці, щоб ще було гарніше, щоб мав гарніший вигляд суп. Також, як ви бачили, я вже супу відклала і поміняла місцями воду, яка кипіла для рулету, я собі поклала на іншу камфорку, мені так зручніше, поклала туди варитися рулет. Зараз чим я буду займатися, так це тим, що я буду смажити відбивні. Я включила сковорідку для того, щоб вона розігрівалася, наливаю туди олії. У мене є підготовлене борошно, в борошно я нічого не даю, оскільки в мене е- розбиті яйця з приправами, із сіллю, із часником. Можна по бажанню додавати перець, я його не додаю. Просто у звичайному борошні я ось так вивалюю кожну відбивну, потім відправляю їх і в яєчко, так вимакую з обидвох боків і ставлю на повільний вогонь для того, щоб вони смажилися. Я думаю, що кожна господиня робить приблизно так, ну плюс-мінус, в кожного є свої якісь такі правила, якісь нюанси в приготуванні. Хтось маринує відбивні, натирає майонезом, хтось натирає а, тертою цибулькою, а я просто так смажу. Тим часом вже приготувався рис із м'яском, я його перебираю у іншу посудинку для того, щоб можна було його їсти, смакувати і заодно показати і його вам. Також вже посмажилися відбивні, які чемно стоять збоку і чекають своєї черги, щоб їх також посмакувати і показати.
Приготувався і рулет, щоправда, краще було б його взагалі зараз не чіпати, як він зварився, його було добре залишити, щоб він такий в скрученому, туго такому стані вистив, і вже на другий день його різати. Я його просто розрізала для того, щоб показати, який він має вигляд всередині. Начинки можна давати більше, менше, іншу, яку ви хочете. Одним словом, рулетик теж вдався, смачний, він постоїть ще до завтра. Я його замотаю в фольгу, він агар-агар всередині схопиться, і він буде дуже добре різатися і буде досить такий смачний рулет. Показую, що в мене вийшло з однієї курки. Вийшов холодець, також вийшов ось такий смачний курячий рулет, чимало смачного рису із м'ясом з курячим, також чимало відбивних, досить таки багато, і смачний суп із фрикадельками, наваристий, в міру приправлений, такий, який любить моя сім'я. Суп дуже смачний, корисний, поживний, можна готувати. І так, якщо порахувати, вийшло п'ять повноцінних страв з однієї курки. Звичайно, можна було накрутити ще і більше, але цього було б дуже і дуже мало по об'єму страви. Страв було багато, а от по факту їсти, напевно, не дуже багато чого б і було. А так, п'ять страв для такої сім'ї, як наша, для п'ятеро чоловік, і суп, і рис, відбивні, холодець, рулет. Цього є доволі таки достатньо, щоб мати на всі вихідні вже готові страви, тільки розігрівати. Якщо вам моє відео сподобалося, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам кажу всім па-па, до зустрічей!